Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь. До речі, дуже дякую вам за актив. Дуже багато активу було на тому відео. Я дуже радий, що ви не забули за Василя. Тому так, будемо старатися щось та й знімати, да? Да. Мене знімає, ну глянь.
Знімає.
Знімає мене. Що ти мені ті шнурки? Це, до речі, приїхали, коротше, в Бучу подивитися на ялинку. І тут, коротше, я в шоці, що тут є дві ялинки навіть. Ось перша така. Ну, це, типу, не центральна, але я не знаю, чого її нарядили. І є, зараз покажу, ще одна у нас тут ялиночка. Не знаю, про що це буде відео, але ви просили, щоб знімав, то я буду вам знімати. До речі, дякую навіть і хейтерам. Пишіть побільше коментарів і продвигаєте мій відеоролик. Ті, що там такі смішні коментарі, що, типу, я далі Бучі не виїжджаю, я далі Ірпеня нічого не бачив. Коротше, ну, смішні коментарі. Тому так, зараз йдемо на центральну, давай лапку. Йдемо на центральну ялинку. Тільки, бачите, генератор працює, мабуть, буде погано мене чути. Так, що, друзі, ми вже на фоні нашої ялинки. Ось так вона виглядає, бучанська ялинка. Дуже гарно. Гляньте, яка красива. В принципі, мені здається, ну вона більша, ніж в Ірпені. Та якось така цікавіша. Але людей немає, я не знаю, може, молодь збирається пізніше. Там тоді в Ірпені була куча людей. Ну, така величенька. Реально класна. І що я дивлюсь, мені здається, вона як справжня. Схоже. Дуже красива. Дуже гарна. Така арочка, можна фото робити. Ти в кадри попала випадково. Так, ось так. Гарно. Тому, друзі, гуляємо, п'ємо каву, да? Так, друзі, погуляли. Сьогодні у нас такий рибний день. Взяли одного ляща спробувати копченого, одного звичайного зараз наріжемо. І любимо також вечором під фільмець лупанути хребет лососика. Взяли також по нульовочки безалкогольного, то що всім на роботу завтра, в принципі.
Ні, хтось відпочиває.
Хтось відпочиває. Да, вже зараз готуємо фільмець. Так. Що у нас тут буде? Гречка буде?
Так це взагалі тобі на роботу.
Так, це буде на роботу гречка і рибка там в клярі, да?
Да.
Тому так. Бачите, ви кажете, Василь поправився. Звісно, поправився, так як годуватимуть Василя. Там машинка у нас стоїть припаркована. До речі, класно, що ось тут аво продають ялинки. Ми, до речі, на днях вже будемо купувати ялинку.
Тому так, вечеря. Приїхав з роботи, голодний. Дівчина готує мені зараз такий супчик з фрикадельками. Тут уже на обід якісь котлетки зробила. Коротше, а ви кажете, поправився, поправився. Як тут не поправиться, як годують? Салко, до речі, з Сумської області. Всім, хто з Сум, всім привіт. Будемо пробувати, як у вас сало. Тому так, а ми зараз вечеряємо. Так, ну що, друзі, хто снідає або вечеряє, також смачного. А ми зараз вечеряємо, дивимося кіно та й будемо відпочивати. А до речі, на днях вже будемо купувати ялинку. Дуже вже хочеться, але зараз трохи не встигаємо з роботою. Тому, друзі, дякую за актив. Пишіть коментарі, ставте лайк. Тобто навіть погані коментарі, я завжди радий хейтерам, коли пишуть, це допомагає просувати наше відео. А ми це зараз їдемо вибирати ялинку. Стосовно роботи, що все, фасадні роботи ми закінчили на цей сезон, на цей рік. Можливо, ще будуть шабашки, а можливо, ні, не знаю. Будемо відпочивати, значить, до наступного року. І, до речі, пропонуйте свої ідеї, щоб ви хотіли, щоб ми засняли, яку тематику. Розумію, що канал, ну, контент не той, який потрібен вам, який був у мене на каналі, але така ситуація, що поки що з селом трохи притормозилась, тому що не знаю, що буде завтра. Якби така ситуація зараз у нас в Україні, що не знаю, що буде завтра, де ти опинишся завтра. Купувати сьогодні будинок за останні гроші також трохи страшнувато. Але нічого, ми до цього йдемо, ми все ж таки стараємось. Ми, ну, тобто я про себе кажу, я стараюся, я не забуваю цю сферу, я постійно дивлюся, себе чомусь новому вчу. До речі, також не забив, ну, кажуть, ти вже забив на канал. Ні, не забив я на канал, тому що багато коментарів під старими відео люди також цікавляться стосовно сільського господарства і щоб я дав поради. Я хоч не якийсь там експерт, і, ну, взагалі я себе никимось не рахую там якимось розумним свинарем, але все ж таки люди і дорослого віку питають поради, цікавляться, то я відповідаю всім, хто пише під старими відео. Тому так. А хто підписався на канал ось з цього моменту, то раніше в мене було інше життя, можете зайти подивитися, чим я займався раніше. Тому так. Ладно, їдемо, купуємо ялинку, якщо встигнемо, бо на вулиці, бачите, вже так темнувато. Тобто тільки приїхав з роботи. І зараз їдемо, купляємо ялинку та будемо наряжати. Кому цікаво, як у нас вийде, поїхали. Так, друзі, дивіться, який у нас вибір. Є маленькі, на кожен смак є ялинка. Ціна від там 300, 400, 500. Ось такі по 800.
Ось така 1000 гривень. Ось ця. Дуже пишна, але низькувата. Я вибрав саму-саму таку височеньку. Там он мені вже пакують. Тобто продається з триногою. Ну, максимальна ціна 1000 гривень. Тому, в принципі, вибір є. Вибрали. І ми вибрали сосну, тому що ялинка красивіша, але сосна краще пахне. Тому так. Все. Мій ріст, друзі, вище Василя. Ось така вона. Так і треба. Ау! Так, ну що, друзі, ось так у нас виглядає наша красуня. Величенька, здоровенька. Зараз будемо починати наряжати. Так, друзі, зараз покажемо, що ми будемо сюди наряжати. По-перше, поставимо під ялинку ось таких ось гномиків. Це дівчинка, це хлопчик. Це, до речі, моя дівчина сама робила своїми руками це все. Коротше, молодець, купувала це все вона окремо ці речі, потім різала, шила, вишивала, робила. Все, коротше, сама своїми руками. Вони у нас будуть стояти під ялинки, це пізніше покажемо. Далі, це також це дівчині подарунок від Діда Мороза. На Новий рік також буде стояти під ялинкою. Сподіваюся, що дівчина дочекається Нового року та відкриє його пізніше. Ну, каже, що не дочекається. Потім у нас є такі кульки. Це гірлянда з Чехії, що я привозив. Гарно вона моргає, мені дуже подобається. Потім тут щось зараз ще буде чудить. Не знаю, що це таке. Потім такі у нас кульки, типу у нас буде білого цвіту, ну, кольору. Більш така ялинка. Тут у нас що? Це також вона оце своїми руками щось тут ліпила, я не знаю. Це в неї хобі цим займатися. Банти якісь тут наліпила, чи що це вона? Коротше, ой-ой-ой, такі маленькі є. Така гірлянда. Таково. Таково. Ого, тут я, до речі, думав, що у нас буде мало всього, а у нас як дуже багато. Да, дівчина приймає закази на такі ось іграшки. Кому цікаво, своїми руками все робить сама. На OLX продає. Тому, кому цікаво, можемо відправити почтою таких ось красунчиків. Капець, у нас тут багато всього. Я думаю, у нас тут нічого немає. Та тут у нас щось дуже багато цих різних цих.
Не хватить. На таку ялинку нічого не.
Хватить, звісно, ти що? Коротше, все, починаємо наряжати нашу красуню. Запах вже є, вже пахне.
Тому так, починаємо. Так, друзі, у нас грає музичка, ставив на паузу, тому що авторські права. Такий настрій цікавий. У нас вже таке все розклали, коротше, вже гномики наші на місцях. Вішаємо зараз гірлянду. Тут також буде всюди гірлянда. Буде, коротше, ляпота, красота. Тому ось вам процес. Так, друзі, ну що, вже гірлянду повісили, гномики наші стоять, вже відпочивають. Починаємо з таких куляк новорічних. Зараз будемо вішати. Давно не наряжали ялинку вже. Правда, погано, що роблю дуже маленькі ці штучки, коротше. Як їх називають? Дома завжди ми перекручували і робили більші ниточки. А тут їх роблять сантиметрові, що типу важко буде вішати. Щось таке собі, да? Василь повісив, як і не вішав. Коротше. Тому, друзі, якщо цікаво <laughs> такий контент домашній, <laughs> як Василь не вміє вішати кульки, пишіть коментарі. Ні, мабуть, це таки ми зараз трошки переробимо це, бо не годиться такі маленькі ці вірьовочки, воно. Коротше, сам сенс ви зрозуміли, да?
А чим займається Василь?
Дівчачою справою Василь займається. Займаюсь такими бантиками.
Що саме?
Кріплення. Такі кріплення маємо. Треба засунути, просунути, щоб потім зробити, коротше, ось таке, щоб потім на ялиночку повісити. І отак воно буде.
Переверни бантика.
Да? Отак воно буде висіти. О. Так, ну що, друзі, ось така у нас вийшла красота. Гляньте як. А ну напишіть коментар. Прикольно. Ну, можна різні режими вибирати. Ви вибрали поки що такі. Ну, нам дуже подобається. А вам? Ялинка дуже файна. Здорова. Майже під самий потолок. Так, друзі, ну ось і все. Ось такий наш невеличкий сімейний, можна сказати, влог. Знаю, що ви чекаєте сільського контенту, але все, дай Бог, буде попереду. Поки що життя в нас таке, що живемо як можемо. Можемо і живемо. Ми закінчили з нашою ялинкою, ось така в нас красота. До речі, вітаю всіх з наступаючими святами. Сьогодні у нас День Святого Миколая. Це по-старому виходить. Ну да, по-старому. Ну, ми святкували і по-новому, і по-старому. Я думаю, всі люди зараз святкують два рази. Тому так, всіх вітаю з наступаючими. У нас буде ще попереду, якщо ви захочете, будуть відео. До речі, ми плануємо дві поїздки в дві різних області. Кому цікаво, пишіть коментарі, вгадуйте, куди ми будемо їхати, будемо подорожувати. Якщо вам буде цікаво, можемо засняти вам подорож, наш контент і куди ми їдемо.
Тому так, пишіть в коментарях свої думки, куди ми поїдемо на новорічні свята. Тому так, не забувайте, з вами завжди був Василь. Василь старається, Василь нікуди не пропадає. Тому так, не забудьте лайк, підтримайте. Стараємося. Всім пока.